Донька – це веселка, що піднімає дух своєю присутністю. День доньки – це свято усіх жінок, адже кожна з нас на все життя залишається татовою і маминою донечкою. Яка ж вона для своїх батьків, ми запиталися у наших кременчужан на вулицях міста.
Донька – це така ніжність, це такий комочок щастя, любові. Вона показує своїми очима, своїми обіймами, як вона тебе любить, коли вона тебе кличе мама, як вона тебе цілує.
Це найбільше щастя у житті мати доньку, мати дівчинку, мати підтримку, мати ясне сонечко, яке завжди тобі підвищує настрій, завжди сяє, якісь там має таланти, якісь свої хобі. І завжди хочеться її підтримувати, бути надійною опорою. Ну, взагалі це дуже круто, це найбільше щастя.
Это самое прекрасное, что может быть только. Эти ручки, щечки, хочется ее закусать, зацеловать. Да? Это самое-самое, наверное, что есть только прекраснейшее в жизни.
Діти – сенс усього життя. Кожна мати повинна пам'ятати, що донька буде наслідувати її приклад виховання.
Мені здається, найкраща традиція – це розмовляти. Багато розмовляти про всі проблеми, обговорювати. Моя мама, вона дуже мудро робила, коли у мене був підлітковий вік, тому що коли підлітковий вік, всі просто стають crazy підлітки, що хлопці, що дівчата. А мені здається, дівчата з мамою, вони починають дуже сильно сваритися. І моя мама, вона дуже мудра жінка, вона давала мені можливість це все з себе діставати. І потім, от я була просто колючим йожиком, але при цьому вона підходила, мене обіймала, казала, я тебе все одно люблю.
Збиратися родиною на якісь свята, там, відмічати Новий рік вдома, знаєте, в сімейному такому колі, щоб не десь там в какому-то ночному клубі.
Дружеские отношения, мне кажется, самое главное. Вот это сохранить, вот эту ниточку дружбы на всю жизнь.
Раз в неделю вся семья, включая бабушек, дедушек, выезжали куда-то на природу, вот, на пикники, проводили время вместе. Именно семья.
Лагідне спілкування, тобто от моя мама мене воспитувала в добрі, так, добро, любов, ласка. Сімейні якісь також у нас є традиції. Звичайно, так само і я з донькою. Ми гарно спілкуємось, ми майже як подружки.
Належна увага і щира любов тата забезпечує дівчинці почуття захищеності і комфорту, впевненості у власних силах і собі самій. Не дивно, що донька робить слабкіше будь-якого, навіть самого сильного чоловіка.
З доньками татусі становляться такі сентиментальні.
Так.
От з синами ні, а з доньками можуть і хвістики зав'язати, і намалювати бровки, там все дозволяють.
Ну, так, вона мені манікюр робила, педикюр. Я її люблю таку, яка вона є, і все. За все люблю, от за все. Ну, вона така ніжна, вона обіймає, вона підбігає, вона так ефективно, знаєте, якось вона так підбігає і каже так, от, тату там, тату, щось там дивися. І коли робиш якийсь там подарунок, вона так дуже-дуже так реагує на це добре. А Син, він як чоловік, знаєте, він так підійшов, такий, так, дякую, все добре.
Найбільше мені подобається, як саме чоловік відноситься до доньки. От завжди я знаю, що є така стереотип, що чоловіки хочуть собі сина. Але коли у чоловіка народжується донька, це взагалі, це теж ніжність всередині розквітає, вже моя улюблена, вже десь вона плаче, треба поцьомать, обійняти.
Ну, це щастя, <laughs> продовження себе, відображення в донечки твоєї дружини.
Ну, вона гарнюня, вона моя. <laughs> Я її кохаю, як люблю дуже-дуже.
Цьогоріч, коли Україна перебуває у стані війни, кременчужани бажають своїм дітям тільки миру та щасливої долі.
Щоб збувалися мрії, щоб ті цілі, які діти перед собою ставлять, ті цілі, щоб вони їх досягали. От, звичайно, щоб скоріше закінчилась війна і щоб діти відчували себе щасливими.
Ну, не тільки для донечки, а й для всіх дітей України, тому що зараз таке время, час такий важкий, що мирного неба, звісно, більше здоров'я.
Миру, миру бажаємо, щоб наші діти не знали, що таке жити не в мирі, да? Не в злагоді.
Щаслива, щоб і здорова росла. А головне мене над головою, щоб ці діти не поняли, що воно й було.
Самое главное — это мирного неба, конечно же, потому что не хочется, чтобы была война, чтобы дети росли в войне. Мы в роддоме пробывали в подвале, поэтому этого не хочется. Хочется, чтобы дети жили счастливо, не знали, что такое война, и постоянно радовались.
Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.